Мене вчили, що жінка не може проявляти ініціативу, тому що вона злякає мисливця. А не можна, ну, правильно? Він мисливець, він має полювати. І не то, що, знаєте, ну, не треба от це, вдягнула мішок, сіла отак в кущах, да, все, нема тебе. Не треба, такого не треба, не треба. Вдягай щось красиве, витягуй з кущів фіст. Так. Коли побачиш, що він побачив, починай відходити потихеньку. Але дуже швидко не відходь. Зроби вигляд, що ти трошки поранена. Така, ну, така не зовсім йобнута, а трошки поранена. І коли він вже підійшов, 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 ти така, еть! Кажеш йому ні. А чому? Тому що мисливець має відчувати, що він сам вистежив і вполював жертву. Він, ну, це первісні інстинкти, правильно, в нього кров бурлить, він на полюванні, він, і тут ти така, так! Фу, блін, весь настрій зіпсувала все. Ходи тепер нежарена. Діч. Не можна лякати мисливця, правильно, чоловік? Жінка, яка одразу каже, так, вона налякає мисливця, бо мисливець має цінувати те, що він здобув. А я вам скажу, <laughs> який мисливець цінує тільки те, що він здобув дуже важко. Це мисливець з уникаючим типом прив'язаності.